Діти, сьогодні до нас на свято, свято Миколая. Прийшов Миколай і привів гостей наших. Це міський голова Боярської міської ради Добрівський Тарас Григорович. Давайте його привітаємо оплесками, діти. Він прийшов до нас, він знає, що ви діти. У нас сьогодні діти, які слухняні, і Миколайчик приносить подаруночки слухняним діткам. А не слухняним що, дітки? Різочки. Але я думаю, що ви сьогодні всі слухняні і різочки нам не приніс, не міський голова, не ми вам не даруємо, бо ви в нас сьогодні слухняні. Також, також у нас є представники від е, об'єднання. Ще скажіть мені, будь ласка.
Ми разом.
Ми разом, об'єднана організація, це від Юракова Олександра Дмитровича.
Дмитро Миколаїв, сьогодні Миколайовича.
Також принес, прийшли вас привітати. Також у нас є, ну, немає сьогодні представників, але ви отримаєте подаруночки від Боярського міського голови, від представників «Ми разом», об'єднана організація Юракова Олександр Дмитрович, від Соколенка Юрія е, Володимировича, так і дитячого садочка. Ви чекали подаруночки, діти? Чекали. Ви слухняні? Ну, будемо надіятися.
Нічка тиха таємнича.